Друзі, вітаю! Володимир Зеленський дав закриту зустріч, точніше так, закриту прес-конференцію на зустрічі off the record з журналістам, але нічого такого таємного не було, щоб стало явним, і вже велику кількість ми маємо в пресі, плюс є деякі інсайди, з якими я з вами теж поділюся, бо журналісти не обіцяли всього не розказувати, тому вже дехто з них навіть подзвонив і ми поговорили. Я вам хочу розповісти заяву також Мерца, Левіт, це прес-секретарка Трампа, ну і, власне, навести докази, чому Путін не мужик. Ось тут, насправді, найцікавіше, і, можливо, навіть з цього почну. Але попрошу вас підписатись на цей канал, ми рухаємось до 800 тисяч, це наша поточна ціль. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат диверсантам з ГУРМО на електричні мотоцикли, щоб вони просто запригували за шиворот російським окупантам. Це перше. Друге, що я хочу вас попросити, це, власне, батальйон Донбас. А ми купуємо мікроавтобус. Нам треба 1 300 000. 800 з хвостом уже таким непоганим у нас з вами є. Будь ласка, покладіть на банку чи на PayPal, і це буде просто ідеально, 5 гривень. Хто Європа, Америка, Канада, Штати, 5 в іноземній валюті. І ми починаємо. Власне, почну з Путіна. Він казав, що мужик сказав, мужик зробив. Отак. І, типа, обіцяв взяти Сіверський Донець і каже, взяв. Все, типу, а Сіверськ місто, пробачте, Сіверський Донець річка. І мав взяти Сіверськ і каже, мужик сказав, мужик зробив. Так от, виходять справжні мужики на поле бою, на арену і кажуть, стоп, а Сіверськ контролюють Збройні Сили України. Так що, виходить, ваш Путін не мужик? Слово дав, слово взяв? Тому що Путін – це тріпло. Це тріпло з фашистським уклоном, яке багато розказує, але нічого зробити не може. Єдине, на що здатний Путін – нападати вночі, бити в спину і викрадати дітей. Ось так його запам'ятає історія. І ми докладемося до того, щоб ще тисячі років після цього згадували, ким був Путін і ким насправді є Росія. І вдруг комусь захочеться з нею дружити, щоб просто пам'ятали це як тавро. Хто такий Путін? Зараз він надуває щоки, мовляв, там в переговорах путінська позиція. Множити на нуль цю його позицію. Левіт каже, чи Левіт, як правильно скажіть, що Трамп втомився. Ні, не Власне, зупиняти війни, втомився від України, втомився від Росії, каже, давайте вже домовляйтесь, скільки можна чекати, тут уже новий рік, Різдво на носі, Трамп хоче салютів. От, ми теж хочемо, але поки що в нас замість салютів ракети, дрони й шахеди, які летять по наших домівках, наших родичах, близьких і нас самих. Ось що зараз відбувається. Ми теж хочемо миру. Але не зради, не капітуляції, не програшу. Тому втома Трампа – це, звичайно, добре, але чомусь на Путіна не тисне. Дріскол, це його один з нових посланців і улюбленців, друг Венса, каже, що обіцяють нам найкращу демілітаризовану зону, якщо вийдемо з Донбаса. Але чомусь не гарантує нам безпеку. Каже, буде така технологічна, вам так сподобається, всі будете в шоці. Просто вийдіть, дайте Росії вже цю землю і заспокойтеся, і взагалі, що ви причепилися. От. Пам'ятаєте, колись на нас тиснули, віддайте ядерку, зараз віддайте Донбас, що потім віддати? Польщу, Європу, що далі? Насправді виходять зараз журнали німецькі. До речі, Мерц каже, що ми дуже скоро зустрінемося з ними всіма. А причому зустрінемось в Європі. Було повідомлення, що 13-го, це через 2 дні. От. Мерц каже, що наступний тиждень, не розумію поки що, це окремі зустрічі чи та сама, просто в нього тиждень починається в суботу. Але Der Spiegel, німецький журнал, впливовий журнал, каже, що два негідники, одна мета. І обкладинка цього свіжого Der Spiegel, як Трамп тримає Путіна за плечі, а Путін намагається різати по не Україні, по Європі. Те, про що ми говорили, зараз заговорила німецька преса. Дивіться, що зараз відбувається. Президент мав зустріч з журналістами, кілька питань. Перше, зрозуміло, що це заява про референдум. Президент про це так чітко ще не говорив. І зараз президент каже, що дивіться, питання території буде вирішувати український народ. Чомусь до <laughs> питання території, коли найважче питання, президент прийшов до нас із вами, коли було солоденьке питання корупції в енергоатомі, на митниці, на закупівлях зброї, на закупівлях амуніції, на будівництві. Зараз найближчий, один з найближчих соратників президента, плюс мільярд в Миколаївській області на будівництво водогону. Водогін треба. Питання, давайте суму проаналізуємо. Це точно та сума?
Чи, можливо, і будівництво метро, і доріг, і водогонів одна фірма займається. Дуже така на всі руки вміє, знає, що робити. Розумієте? І тут президент, де є солоденьке, він знає без нас, що вирішувати. Але от коли питання, як він каже, ми повстанемо перед вибором. Стоп! Що значить ми повстанемо? Нас ведуть до цього вибору, і ви, власне, лідер цього всього руху. Тому тут теж спробу, я ж передивлявся всі ці розмови, і там дуже багато маніпулятивних спроб перекласти відповідальність. А де ж оці я, мій офіс, мій керівник офісу? Де ось ці всі заяви? Чомусь цього всього немає. Зараз всі разом маємо відповідати. Насправді ця політична відповідальність, і не тільки, вона насправді ж дуже іменна. І корупція іменна, і халатні політичні рішення іменні, і пусті міністри в Кабміні, які просто прийшли підняти свої біографії і візитівки, іменні. І олігархи, які зараз отримують бонуси, і молоді олігархи, які на цьому виросли, іменні. Ось це важливо не забувати. Тому зараз президент каже, нема нічого іменного, є розмита відповідальність, тому питання території або йдемо на референдум, або проводимо вибори, які вже, власне, відчуття, що він навіть готовий програти. Мовляв, а далі ви там вирішуйте без мене. Каже, я вважаю, що це питання буде відповідати народ України в форматі виборів чи в форматі референдуму, але має бути позиція народу. Він каже, що наразі багато залежить від ситуації на фронті, можливостей українських військ, зараз вони за це відповідають. Ну, війська відповідають за те, що вони відповідають 4 роки, але тут чогось почали розповідати, що вони вже і за дипломатію відповідають. Ну, давайте не мішати грішне і праведне. Далі подивимось, як це все буде відбуватись. Зараз насправді багато що залежить, я вважаю, від війська, тобто не від переговорників, не від тих, кого він відправляє, хто замазаний в корупції. Українські військові можуть стримувати, якщо вони можуть стояти, де можуть знищувати окупанта. Це впливає на всю дипломатичну конструкцію. Тут президент теж з себе знімає відповідальність. Далі, що він каже, що Штати не ставили ультиматумів про мирну угоду до Різдва, і американська преса каже, що Трамп вимагає до Різдва. Тому тут навіть коментувати не буду. Зеленський насправді Не всюди відповідає чесно і чітко, дуже багато маніпуляцій, дуже багато спроб розділення відповідальності, як мінімум спихання її із себе. Також заговорив президент і про можливість підвищення зарплат військовослужбовцям. Каже, не на часі, грошей немає, каже, треба 45-50 мільярдів, будемо шукати, знайдемо, будемо підвищувати. Тобто, депутатам гроші є, а військовим немає. На корупцію гроші є, військовим немає. Цукерманам, Міндічам, Чернишовим гроші є, військовим немає. Дивна позиція. Дивна позиція, тому що насправді підняти зарплату, навіть мінімально, хоча б плюс 10 тисяч гривень, це всього-навсього, даже, ну, це не повних 500 мільйонів доларів. Це не повних 500 мільйонів доларів. Самий захудалий менеджер за півроку виносив більше. Нагадаю, менеджерів було 5. А тут для військових немає. Виявляється, бачите, винні західні партнери, що заважають красти. Далі, Зеленський, єдиний варіант припинення вогню – це підписання рамкової угоди. Сполучені Штати після неодноразових перемовин з російською стороною вважають, що повний ceasefire може наступити тільки після підписання рамкової угоди. Президент каже, на мій погляд, не є секретом, росіяни не підуть на ceasefire, якщо немає ніякої угоди. Наша позиція не змінилась, ми вважаємо ceasefire потрібний, але ми отримуємо саме таку інформацію. Єдиний варіант ceasefire – це підписання рамкової угоди. Також президент каже, що турки пропонували енергетичну історію, типу енергетичний ceasefire, ми погодились, Росія мовчить. Далі він каже, що референдум по Донбасу або вибори. Що ж мається на увазі по Донбасу? Росіяни хочуть, щоб ми з Донбаса вийшли, а американці кажуть, давайте створимо там економічну зону. Оскільки це економічна зона, то що правильно, українці звідти виходять? Слухайте, дуже цікава <laughs> економічна зона. Зеленський в закритій частині каже, що слухайте, ну це ж питання ще управління цими територіями, хто буде ними управляти? І сам же не відповідає на це питання. Американці хочуть, щоб це була економічна зона, читайте, сіра зона, але з якої ми повинні вийти. Financial Times пише, що росіяни нікуди не виходять. Росіяни далі залишаються на своїх позиціях, а ми маємо залишити найбільш укріплені позиції, які зараз є на Донбасі. І відійти щоб була економічна зона. Дріскол обіцяє найтехнологічніша економічна зона, от, і обіцяють гарантії. Але є проблема, і які саме ніхто не каже. І поки що вони дуже розмиті. Європейці розуміють, тому що ось та історія, яка відбувається, це в тому числі про них, бо вони наступні. Тому зараз 13-й, можливо, ще початок наступного тижня, будуть розмови з Україною, Штатами та Європою. І будемо там про це говорити. Тому всі ці речі, які я говорив в попередньому відео, подивіться. Не повторюю просто вдруге теж, про що говорив частково Зеленський, але в більш такій правдивій, прямій формі. Видало дзеркало тижня, там все описано. От, і я про це по цьому пройшовся, ось такі найбільші моменти, де акцентував президент, бо там про референдум не говорилось, я вам про це сказав. От, посилаючись на президента. А друге, по вступу в Євросоюз нам передали переговорну позицію ЄС щодо трьох кластерів. Зараз будемо обговорювати, рухатися. За кілька днів буде форум Україна, Європейський Союз, підсумковий за рік. Ну і загалом Орбана придавили, сказали закритися, тому що скоро вибори і він піде пасти овець. Але теж наша переговорна команда, хлопці і дівчата, які кричали, що вони відповідають за євроінтеграцію, одна вже поїхала, накивала п'ятами в Штати ховатись від кримінальної справи, інші теж поховалися, мовляв, 2 роки тому це все мало бути завершено, а тут тільки прийшла бумага з Брюсселя. Треба, щоб люди відповідали. Тільки політична відповідальність приведе до ефективності. Інакше не буде. Зараз усі речі, які говорив президент, не фінальні, але давайте їх обговоримо. Все ще може помінятись після зустрічі 13-го або з понеділка, дивлячись, яка з них буде важливіша, на яку з них приїде Трамп, хоча він втомлений, ви пам'ятаєте. Давайте це проговоримо в коментарях, можливий референдум. Що ви скажете про цю сіру економічну зону і загалом про цей кейс витка переговорів? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших диверсантів. Це ті, хто дійсно роблять прекрасні переговори, тому що вони знають, як з росіян робити хороших росіян, які на все згодні. Для цього ним треба електробайки, якими вони будуть залітати на тимчасово контрольовану територію і знищувати окупантів, і повертати наші території. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!